Днями у Сумах під час несення служби патрульні поліцейські спільно з працівниками Служби безпеки України помітили чоловіка, який при наближенні правоохоронців почав себе вести підозріло. І, як виявилося, недаремно.
Під час проведення поверхневої перевірки у 23-річного юнака працівники поліції виявили 36 згортків з речовиною, схожою на наркотичну. Крім того, з дозволу сумчанина було проведено огляд домоволодіння, в якому він проживає, під час якого правоохоронці виявили в квартирі зіп-пакет з білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на амфетамін. У ході досудового розслідування працівники поліції встановили, що чоловік зберігав наркотики з метою збуту шляхом встановлення закладок. За даним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Слідство триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.